Вітаю всіх на своєму каналі. Глядачі мене часто запитують, а де ви зберігаєте свої колекції, посуд, статуетки? На цю тему я знімала багато відео і показувала. Але, як показує досвід, глядачі старі відео не сильно дивляться. З'явилися у мене і нові підписники. Тому я сьогодні іще раз хочу вам показати свої полички, свої шкафи із моїми колекціями. Я час від часу роблю такі перестановочки, дещо убираю, і в мене постійно обновляється, обновляються мої полички. Ось я вам показую свої статуетки. Ця поличка у мене майже незмінна вже декілька років. Тут мої статуетки, ось на цій поличці. Також ось іще одна поличка із моїми фігурками, статуетками. Ось такі статуетки. Так, показую свій посуд в шафі на поличках. Верхня поличка – це скло, рюмочки, фужери скляні радянського періоду. І дуже такі старенькі ось є лафітнички. Друга поличка – це у мене тут чайні пари, чашечки, порцеляна, інші тут вироби. Хоч я і не прихильниця, щоб тримати колекції десь там в коробках, але що робити? На, назбирується дуже багато, і частина колекції моєї також в коробках. Трішки, я вважаю, небезпечно велику кількість на скляних поличках держати. У мене тут були чайні пари в два яруси, і тому я дещо продала і дещо переклала в коробки.
Так, і ось нижня моя поличка, тут також і посуд, і деякі цікаві предмети колекції. Ми бачимо, що тут і гарбузик, і помідорчик, і грибочок, і такі дуже навіть антикварні речі ось. І предмети колекції моїх попільничок тут улюблені. І хочу вам ще показати скляні вироби, скляний посуд. От так я зберігаю також на відкритій поличці. Тут такі вазочки, вінтажні, антикварні. Так, ще покажу ось така, таку шафу. Тут також мої улюблені колекції, старенькі чайнички ось такої форми. Тут є і старенькі навіть, і антикварні, і вінтажні. Такий наборчик ось наш сімейний ще. І молочники. Молочники гріпарі, також моя невеличка колекція. Цукорниця теж дуже старенька, і деякі ще речі цікаві з колекції. Внизу тут сервіз, вазочки скляні, тарілочки. Ось така поличка. Трішки я її розрідила посудом, а то теж ця поличка була завалена сильно. Там у мене ще блюда, там такі цікаві. Ось ручний, ручний розпис, гарне блюдо. Так, ось такі полички. Так, і ще хочу показати тут своїх рибок. Така у мене теж є ще поличка. Трішки відсвічує скло. Рибки, півнички. Ось таке наше українське. Там у мене стоїть статуетка і вазочка така, цукерниця з такого гарного жовтого скла.
Так що, любі мої, ось я таке зробила невеличке відео. Дякую, що подивилися, і до нових зустрічей. Пока-пока.